Вітаю, друзі! Ілон Маск і його управління Доджа провів пенсійну ревізію, яка вражає і яка підштовхує нас, українців, провести відповідну ревізію у нас в Україні. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково залиште коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, власне, знати правду. Ілон Маск заявив, що найбільше шахрайство в системі соцзабезпечення Сполучених Штатів Америки. Кількість одержувачів соцвиплати на 60 мільйонів перевищує кількість громадян США загалом. Вдумайтесь. Громадян на 60 мільйонів менше, ніж соцвиплат. Ще цікавіша розбивка одержувачів допомоги за віком. 4,7 мільйонів доларів, 4,7 мільйонів одержувачів мають вік від 100 до 109 років. 3,6 мільйона одержувачів пенсій мають вік від 110 до 119 років. 3,4 мільйона одержувачів мають вік від 120 до 129 років. Трохи більше 3,9 мільйонів одержувачів мають вік 130-139 років. 3,5 мільйона одержувачів віком 140-149 років. 1,3 мільйона одержувачів в віці 150-159 років. 121 тисяча одержувачів мають вік 160-169 років. 1 тисяча одержувачів в віці 220-229 років. І один одержувач віком 240-249 років. А один одержувач, мабуть, таки Дункан Маклауд у віці 360-369 років. Розкриття командою Трампа цих даних наочно демонструє, що для глобалістів Сполучених Штатів Америки лише кормова база бюджет для схем і розкрадань.
Чи варто дивувати, що США досі не знають, куди пішли трильйони доларів, виділених на підтримку під час пандемії? Друзі, а тепер давайте поглянемо на наш пенсійний фонд, на нашого Ківалова, видатного пенсіонера з величезною пенсією, на суддів від Конституційного суду до звичайного за такими пенсіями. Правосуддя нема, а пенсії отакі в суддів є. І не тільки, в прокурорів, які стали інвалідами, і так далі, і так далі. Переконаний, впевнений, що якщо ми хочемо змінити країну, нам потрібно провести пенсійну ревізію. Бо це несправедливо, коли селянин, робітник, інженер, науковець, службовець пахали все життя, мають мізерну пенсію, а держиморди собі повиписували пенсії до стелі. Ну і більше того, я не здивуюсь, якщо Дункани Маклауди живуть і в нашому пенсійному фонді і Міністерстві соціального захисту. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.